Що стосується Національної гвардії України, то відповідно до розпорядження командувача Національної гвардії України з метою якісної підготовки, проведення роботи щодо комплектування збору і первинних документів для прийому на військову службу з першого числа, як всі знають, було організована взаємодія з шістьма центрами надання адміністративних послуг. Від Національної гвардії, від військової частини було призначено ряд посадових осіб, з якими було проведено додаткові інструктивні заняття щодо здійснення, щодо здійснення якісного відбору можливих кандидатів на військову службу до лав Національної гвардії, доведено до них основний алгоритм дій у ЦНАПах, порядок обліку і звіту про виконану роботу. Дані посадові особи також організували взаємодію з вищевказаної роботи з керівництвом ЦНАПів. На протязі двох останніх днів була проведена агітація за допомогою матеріалів, які надані нам з управління Північного територіального Національної гвардії України, такі як брошури, буклети, інформаційні бюлетні, де зазначена інформація щодо переваг служби в Національній гвардії України, можливість навчання у вищих навчальних закладах Національної гвардії України, що в свою чергу може надати в майбутньому перспективу кар'єрного росту, а також певні соціальні гарантії для військовослужбовців та членів їх сімей. Щодо безпосереднього комплектування, то на даний час Національній гвардії існує чотири бригади оперативного призначення. Зараз робиться акцент на комплектуванні першої президентської бригади імені Петра Дорошенка, яка на даний час приймає участь і постійно приймала у відсічі збройної агресії. Хочеться зазначити, що бригади ці вже створені, просто їхній штат зараз збільшений і підігнаний, так би мовити, до стандартів військових частин НАТО.